Це в нас яка виходить поїздка зараз?
дев'яносто шоста.
дев'яносто шоста поїздка. А перша, перша коли була?
Рівно десять років тому, в травні дві тисячі чотирнадцятого року, ми поїздами виїхали в першу поїздку, а фури відправили паралельно. Наняли фури, відправили паралельно. І в Харкові ми наймали буса, щоб доїхати на Луганщину до наших хлопців. До речі, у нас в першій поїздці чуть свої же ж не розстріляли, бо ми зупиняли бензовоз, нам не стало палива, вибігли з зеленки, а вони стали за сто метрів від нас, лягли і перезарядили автомати, і тільки українська мова нас рятувала, бо я почав кричати: хлопці, ми свої, не стріляйте.
Угу. Дуже, знаєш, так символічно, що це перед дне-, після дня вишиванки, знаєш, українська мова, там, перед Днем Героїв. А мені цікаво, виходить, що тоді, напевно, так само думали, що війна там буде там рік, два. Розра-, думали, що війна буде аж на десять років затягнута.
Всі думали, що війна буде до вересня-жовтня, бо ми тоді дуже швидко брали село за селом і дуже сильно йшло просування українських військ. І я казав дівчатам, хлопцям, не зачаровуйтесь цим, бо потім прийде розчарування, налаштуйтесь на двадцять-тридцять років, і тоді ми про це думати взагалі не будемо. Вона прийде і ми будемо тішитись. А кожних два-три місяці буде розчарування, якщо ви будете думати до Нового року, до жовтня, до Пасхи. І це дуже важко, е, потім мотивувати людей, які в такому стані.
Угу.